Всім вітання! У нас поповнення невеличке в господарстві. От, морозненько трохи. Зараз буду показувати, розпаковувати. От, що до нас приїхало. Тож почнемо. А приїхали до нас китайські шовкові курочки. От. Ой-ой-ой, голуб полетів, да? Три курочки і три півника. От, такий півник. Він вийшов в подарунок. От, він з браком, він піде чи в мішане стадо, чи, ну, розумієте самі куди, так як він не підходить. Бачите, світленька шкіра, 6 пальчиків, такий красень. Почнемо з півнів, тоді всіх покажу півників, тоді буду вже курочок показувати. Отакий красавець. Далматін. Отак поверну, так цією стороною краще буде видно. Далматинчик. У нього він взагалі з гарним качеством. Чубчик буде гарний. Перелиняє, він саме линяє, бачу палки. О, така чубчик, борідка. О, зараз лапки покажу. Ой, ой-ой. Чу-чу-чу. Лапки от. Гарно опушені, навіть два крайніх. Цих, що йдуть посередині, ось ці два. Вони опушені. І взагалі гарного качества, молоденькі. Півники всі молодесенькі. І отакий красень голошиїй. Ще. Він самий старший з них, але він теж молодий, цьогорічний. Навіть ще не почала рости шпора. Такий красавчик. Такий гарний. Ще гарний теж далматин. Ой, тако. Теж далматин гарний. Качество теж гарне. Всі лапки у пірячках опушені. Ну, гарний, гарний півник. Такий гарний. А співав як всю дорогу. Ну, гарний. Я брала в цей заводчиці колись курей. У мене тоді вийшло, що їх подушили, але вони з гарним качеством були. Якщо згадаю, тому що я це відео точно не в ближайші дні виставлю, а через кілька днів, то я прикріплю в описі, якщо ще буду пам'ятати ці відео. Тому побачите. От такий красень, ну красавець. Ой, боже. Ось такі гарнюні. Погано видно через освітлення.
Так, отака курочка. Ой. Це минулорічна. Як тебе взяти? Оп, тако. Це минулорічна чорна курочка. Отако. Саме линяють. По ній видно, да? По ній видно, що вони линяють. От. Курочки вже несуться. Зараз, ну, я брала господарки, вона казала, що вони зараз на даний момент несуться. Ось така. От. Курочки не молоді, минулорічні. Іменно ця і ще одна чорненька. А голуба цьогорічня. Така красуня. Да? Ось така красуня. Десь в дорозі її трохи поклювали, побили, бо пір'ячко оп, обсмикане. Вона бородата, бо та була без борідки, а ця бородата, така, бачите. От. Теж минулорічна. І, по словам господарки, також несеться. Да? Ко-ко. Така вона красунечка. Такі вони маленькі, пухнасті. І от така курочка. Їй підстригли чубчика, тому що, ну, прям здоровий-здоровий чуб. Яка вона красуня, да? І борідка підстрижена, і чубчик підстрижений, бо не бачу. Що? Голубенька, це молода. Ще навіть не несеться. Ой-ой. Ой-ой. Отакі вони. Ой, ну все, похилила голову. Да. Отакі крашуні. Отаке у нас поповнення приїхало. Зараз будемо закривати їх у підготовленому зарані вольєрі на переживання. Хай переживаються, тоді вже будуть гуляти через тиждень-два по вулиці. Звісно, якщо не буде болота. Бо якщо буде болото, то гуляти вони по болоті не будуть, звичайно. А будуть по сніжку або хоча б такому якомусь приморозку. Отак.